Вітаю, друзі! Канал Вторинний, як завжди. Сьогодні наша одна з найулюбленіших рубрик «Що в бариги в коробці?» Або, або розпакуємо ось цю посилку. Курточки, які я скупляв, тут кілограм тридцять-тридцять п'ять по відчуттям. Ого! Не менше, не менше, доволі таки важка посилка. Ви знаєте, що я займаюся перепродажем на різних маркетплейсах. Я скупляю курточки з України, в мене є скупка, вторинний купує. І час від часу я отримую ось такі бандерольки і хочу показати, що всередині, що нам прийшло. Які тут курточки і скільки я плюс-мінус знаю, але не точно, бо це займає доволі таки багато часу, ця скупка. Давайте разом розпакуємо, подивимося, що тут до чого і взагалі, що на цьому можна заробити. Беремо ножичок. Обережно, бо в нас тут як курточки, так і пуховички. Не потрібно, потрібно дуже обережно все відкрити, щоб нічого не пошкодити. О, о, оп, оп, оп. Забираємо гострі предмети. Подалі. О-хо-хо! Нормально, тут нормально буде. Я вже бачу непогані айтеми. Давайте дивитися. Там зверху пуховичок. Що тут у нас? Оп. Пуховичок Краб. Це, напевно, моделька Електрон. А ну-ка, скажіть. Так, Електрон. Я обожнюю рабів цих, пуховичків. Це прям шикарні речі. Не знаю, скільки він мені обійшовся. У мене все записано. Ну, виглядає він прям солідно. Солідно він виглядає, прям дуже непогано. Так, раз, рабчик такий. Це зачот, це по-любому. Пача, пача, пача. Оп. Оба. Nike A C G. Тут повинно бути трошечки цих Nike A C G. Цього разу щось багато мені їх пропонували. Не знаю, може там якийсь завоз був з Nike A C G. Брав трохи, червоний колір. Ну, таке. Червоний колір, якщо чесно, продається поганенько. Любий бренд в червоному кольорі. Такої собі. Оп. Монтане. Оп. Англійський аутдор. Ви знаєте, я проживаю в Великій Британії, я стараюсь купувати англійський аутдор, бо, ну, це класні, якісні речі, вони гарно продаються. Монтане. Мікро, це що? Ну, таке щось, вітровочка на прималофтіку. Лайк однозначно. Йдемо далі, далі, далі. Щось цікаве буду міряти. Може собі щось прицепимо, як завжди. Так. Це у нас мамутик. Мамут. А ну-ка, давайте прикинемо такий мамут, мікропуховичок. Емочка. Ну, колір такий собі, звісно. На любителя. О, норм.
Може бути такий. Нормально, підсезончик. Ну, пух. Ну, плюс-мінус. Так, я знаю, що точно є люди, які мені це присилали. Хтось з вас мені це присилав, і не один. Ви дивитесь, будемо дивитися, що ви тут поприсилали мені. Взагалі, чи на цьому, в цьому є сенс. Ну, поки непогано йдемо, поки мені подобається. Тут наверху у нас прям непогані такі позиції. Хоба. Що тут у нас, братва? Оп. Що це? ей сі джі, Nike ей сі джі. Чоловіча, жіноча, не зрозуміло. А ну-ка, глянемо, що це. Nike ей сі джі, нормально. Є, якщо чесно, скажу так, Nike ей сі джі це якась лижна. Ну, такое. Напевно, жіноча чи що? Так, виглядає як жіноча. Ну, під вопросом, під питанням. Якщо чесно, Nike ей сі джі це класний бренд. Він в останнім, він останнім часом доволі таки на піку прям. Блін, не що ще, мембрана сипеться. Він на піку, і... але б я вам не рекомендував брати Nike ей сі джі, бо в тренді ось ці вінтажні курточки, як ось ця. Що це, до речі? А, теж Nike ей сі джі. Це, напевно, чоловіче вже. Ось в тренді ось такі курточки двохтисячних років, дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, з старим ось цим логом. Зараз там інше лого, там дру-, інше лого. Ці, типу, вважаються прикольними, але вони доволі таки проблемні, бо вони вінтажні, а весь вінтажний аутдор, він розсипається. Я називаю ці куртки до першої стірки. Наприклад, ту, якщо зараз я закину машинку, там в мембрані торба буде. Вони старі, ну це, о, це нормально. Це нормально, такого, це мій розмір. Це можемо залишити. О, прикольно. Ні, це прям дуже гарний стан. Вони старі, більшість із них. Е, мембрана сипеться, як закидаєш стірочку, лого улітає. У мене вже було багато, ну тут вишите, наклеєне лого улітає. І ось ці затяжки прям розсипаються. Ну, вони стара пластмаса розсипається, прям, ну таке, я б, ну, не рекомендував би прям дивитися в цю сторону, ну, хоча я щось цей раз набрав. Так, ідемо далі. Що тут у нас цікавенько? Оба! Раб. У, оце прям хороший раб. Мембраночка така, да. Ну це класика. Pertex Shell. Це матеріал Pertex, зараз він прям на піку своєї популярності в аутдорі. Ну що ви скажете, нормальна така річ. Мені подобається рабчик, однозначно в копілку. Поки з усього того один, той один Nike ей сі джі мене засмутив тільки. Давайте далі дивитися.
Також, друзі, як всі ці бренди, які ви бачите в цьому відео, ви можете мені пропонувати на мою скупку. Вторинний купує. Посилання в описі під відео. Пропонуйте, домовимось, хочете швидко продати. Ви заробите, я зароблю, всі в плюсі. Я вже працюю з багатьма людьми, вже є постійні продавці, які мені пропонують. Пропонуйте все, весь аутдор, але тільки аутдор, бо вже мені пропонують там якісь найки, кофти, якісь дисквари. Ну, пропонуйте те, що ви бачите на сторінці. Так, Mountain Hardwear. Е, цей бренд нещодавно, ну, я його раніше не брав, так взяв на пробу. Ну, я продавав його тут, мені потрапляв на барахолках, на карбутах, на секонд-хендах. Ну, такий непоганий, в принципі, бренд, непогана куртка, не знаю, хтось з вас, можливо, хтось хто дивиться, мені запропонував. Нормально, це копілочку ми занесемо, цей Mountain Hardwear. Next, next, next у нас Patagonia. О, чоловіча, надіюсь, така вінтажненька. Да. Чоловіча, вінтажна, елючка хороша, чорна. Будемо пробувати продати теж. Це занесемо в копілку в плюси. Ну, в ті речі. Там одна поки курточка, мені тільки не подобається жіноча ей сі джі-шка. Так, це у нас мамутік. Мамути пропонуйте, я купляю мамути, люблю цей бренд, мені самому подобається. Не маю, на жаль, в себе в колекції мамутань, але може, може поповнимо. Погнали далі, погнали далі. Що тут у нас? Оба! Опа-па-па. Оп, що? У, ей сі джі-шка теж жіноча, бо це, ну, така прям. Не сипеться прям, без дефектиків. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, це може бути. Це ще може бути у нас. Що? Штанішки, штанішки, друзі. Штанішки Fjällräven, класні штани. У, штани-трансформери. Та те що, може мій розмір. Та те що, оце круто. Круто, люблю цей бренд, Fjällräven, це плюс. Точно занесемо. О, теж ей сі джі, ну така. Теж жіноча. Ну, жіноча, да, да. Жіноча, лижна. Це в мінуси, мабуть, жіноче, блін. Жіноче стараюсь не брати, друзі. Жіноче прям поганенько продається. Ого! Хо-хо-хо! Оце шикарно. Йо-моє, ви тільки погляньте. Оце берг, це я пам'ятаю, мені хтось пропонував, стараюся берги не брати, бо бергів мені хватає, берги дуже люблю. Мені бергів вистачає тут на барахолках, на секонд-хендах, ви бачите, на карбутах, скрізь я беру ці берги, тому з України не беру, бо... А ось такі я готовий взяти, ви тільки погляньте, скільки це чоловіче, ну колір прям, це вінтаж, це вісімдесяті, дев'яності, якщо, напевно, я не помиляюсь. Ну зараз поглянемо, чи це новоділ. Ну, ні, я вже бачу, що це вінтаж, бо така... На Gore-Tex, ні, на Aquafoil. Ну, Aquaoil теж непогано. Давайте глянемо, чоловіча чи жіноча, блін. Прям, ну, роз, е, ця, колір такий, унісекс, ну це чисто вінтажний колір.
Small, small, це чоловіча або жіноча, там в цифрах іде всі, завжди. Made in Great Britain. Блін. Знімаємо цю тряпку. Все, ти більше не цікавиш нас. А ну-ка, блін, ідеально. Ідеальний стан. Я, я її взяв, бо мені хтось предлагав, я пам'ятаю, предлагав якусь курточку і ще цей берг предложили. Якщо дві в нагрузку, я можу взяти. Ну, не нагрузку, а типа разом. Типа, я за неї теж заплатив, це не безкоштовно, не пам'ятаю, правда, скільки, я все записую. Береги зараз такі в тренді. Лишим собі на барахолочку ганяти. Все, на першу барахолочку, яка скоро буде, поженемо в цьому бергу, вам обіцяю. Так, їдемо далі. Що тут у нас? Патагонія. Чорний колір, Патагонію. Пропонуйте, друзі, купимо. Лайк. Це мені подобається, блін. З якоїсь курточки посипалося. Це з тої сіджішки, блін. Гарантія, це з тої сіджішки. Мамутик. Ух! Шикарний мамутик. Чорний, чоловічий. Класика аутдора. Сойдет, сойдет нам під реалізацію. О! Цей бренд люблю, друзі, пропонуйте, куплю. Гарну ціну дам за ось такі бренди, як Норона. Прям чоловічі. Бажано чоловічі. Ну, можете жіночі Норони, можете жіночі пропонувати, якщо нормальні. Типа, ну прям. І так, друзі, малесеньке оголошення. Хочу розказати вам, що я продаю на eBay, ви це знаєте, на різних маркетплейсах. Ви могли бачити різні відоси, де я розказую, ділюся якимись своїми секретами. Деякі люди таку інформацію продають у вигляді якихось курсів по продажам на eBay, елементарні речі. Але все рівно мені прилітає багато різних питань, багато коментарів. На все я не можу відповідати. Ну, в відео або кожному там написати в Instagram, там розказати повністю все. Але я ось знайшов вихід, що треба зробити телеграм-канал про eBay, про різні маркетплейси, про продажі, де я буду ділитися своїм досвідом, де ви будете ділитися також своїм досвідом, і я буду у вас навчатися. Не знаю, буду е, щось розказувати туди, швидше і легше написати текст, який багато людей прочитає, побачить, черпане якусь інформацію, чим кожному це пояснювати, чи знімати відео. Відео теж не швидко робиться. Посилання на Т Г буде під відосиком. Долучайтеся, там уже є декілька постів, мої думки. Скоро буде нове відео про продажі на eBay, там багато буде корисної інформації. Я також планую в тому Т Г публікувати якісь свої класні солди, скріни своїх солдів, там похвастатись. Також ви можете кидати якісь свої класні солди, скільки вдалося заробити, щоб людей якось мотивувати, бо багато хто пише, що треба витрачати на це час і не знаю, чи ви. Підписуйтесь, будемо ділитися один з одним досвідом і тим самим покращувати свої показники в продажах. Коротше, посилання на Т Г під відео. Welcome. Так, що тут у нас? От таке краще. Мамутик, маму, не мамутик, Mountain Equipment. От Mountain я люблю. Mountain Hardwear, Mountain Equipment може бути, друзяки.
Давайте. Мені подобається. I like it. Що тут, що тут, що тут, що тут? Патагонія жіноча, в такому ще й галімому цвіті. Ех, мінуси занесем. По-любому. Оба! Рабчик, рабчик теж жіночий. Дуже часто жіночий. <laughs> Мені от, от я люблю, от, я люблю спілкуватися з людьми, які мені пропонують. І мені це пропонують часто жіноче е, куртка, ну, типа, все жіноче. Ну, вона, типа, ось ця ю кей десять, це жіноча М-ка. Ну, вона буде на чоловічу еску, ну. І людина там доказує мені, та вона на, на чоловічу еску сідає ідеально. Там, ну, як ідеально, ось подивись, хто мені постійно доказує, що це то саме. Подивіться, ви бачите, воно йде притальонний крой, такий, якби талія. В дівчат йде так талія, ось воно так іде притальоно. Хай воно сідає, хай воно в чорному кольорі, але жіноче є жіноче, його не можна продати жіноче і під видом чоловічим. В Європі на eBay, я вже розказував у своєму відосі про eBay, завжди говорю, що жіноче на жіноче. Е, дитяча ікс ель там теж, вона як дитяча ікс ель на підростків, е, на, на підлітків. Ну, S можна, ну воно все рівно, якщо на S, це буде короткі рукава, воно так не, не йде. Тому жіноче – це жіноче, чоловіче – це чоловіче, дитяче – це дитяче. Ось ви бачите жіночий раб, і тут видно заокруглення талії. Це так, чисто пронаболівше. Що тут? Ух, що тут? А це що таке? Nike сі джі. О, це взагалі така... Вони взагалі прикольні, ці сі джі-шки, я розумію, що їх е, цінять зараз. Там багато всяких фішечок. Ось цей ззаді карманчик, щоб трошечки виходив лишні. Виходив лишні чоловіче, жіноче. Понятно. Це жіноче, напевно, лижна. Ну, прикольно, тут багато всяких карманів, утяжечок. Оба! Оп-оп-оп, Патагонія. О, непогана така, непогана. Чоловіча, жіноча. Непонятно. Ну, емочка. З брендами. Ось це, коротше, я, я пам'ятаю, я недорого купив там. Ну, коротше, ось цим це прям не раджу брати, друзі, з рекламою, з будь-якою рекламою на грудях це такий висячок. Але вона прям в ідеалі, я її недорого взяв. Недорого попробуємо продати. Ну, з рекламою, друзі, не купуйте. Це прям такое собі. Що це? Що це? Що це? Що це? Mountain Equipment. Чоловічий, надіюсь. О, це клас, класика, класика, класика. Чоловіческа. Та те що? Та ти що? Я вам кажу.
Dry Light Plus, трошечки вінтажніша. Ну, нормальний стан, вроді би. Плюс, плюс, це плюс. Це в плюси занесемо. А чому ні? Що це? Рабчик. Оце видно, дивіться, ось. Чоловічий. Ви, я навіть не буду дивитися бірку, видно, що чоловічий, <laughs> це прям якесь як одіяло. Прям здоровенний на дядю такого великого. Ну, видно, от крой, прямий, прямокутний. Це що в нас, ікс ікс ель? ікс ікс ель, два ікс ель. Ну, це такое собі. два ікс ель це прям, не знаю, можливо, легше чоловічу жіночу М-ку продати, чим ікс ікс ель. Фіаларевен, есочка, чоловіча, походу. Чи жі... Ні, жіноча теж, йо-моє. На дні одні жіночі. Фіаларевен теж пропонуйте, бажано чоловічі, купимо, домовимося. Ну, прям не ці ж важкі парки, якісь легенькі курточки візьму. Бо все на вагу впливає, дуже впливає. О, давайте далі, далі, їдемо далі. Мамутік, о, мамутік з підкладом. Друже, якщо ти мене дивишся, який ти мені продав, ти мені за нього дуже багато раз писав. Коли я побачу свій мамут в твоєму відосі, ось він. Ось твій мамут, давайте подивимося, що ти мені продав. Ти казав, прям хороший. Ну, такий підсмальцьований трошечки воротничок, підгулявши, я б сказав. Ну, а так, нормально. Я не пам'ятаю, скільки я купив. Надіюсь, ти задоволений. Так. Ну, такий воротничок трошки підсмальцьований, а так, в принципі, норм. З підкладом пуховим, це непогано. Прям не сезон, але нічого. Оба! Оба, оба, оба. О, мамут. Мамут, мамут, мамут. Це... О, я пам'ятаю, хто це продав. Це мені одна дівчина його продала. Так, я був здивований, дівчата теж пропонують мені. Це прям... Це прям ну, непоганий такий, я не пам'ятаю, що я за нього дав. Special Edition на Gore-Tex ще й. Ще й на Gore-Tex. Нормально. Ну, якщо ти мене дивишся, непоганий такий мамутик, мені подобається він. Big logo, прям big, big, big logo. Це нормальна тема. Arc'teryx, оп, опача, Arc'teryx, нормально, це таки флісочка. Взагалі флісочки беру рідко. Arc'teryx теж беру рідко, бо він і в Україні по оверпрайсу. Прям, пере, на мою думку, трошечки переоцінений бренд по прайсу. Класний, не скажу поганий, ну за менші гроші є багато альтернатив. Ну, нормально. Arc'teryx чоловічий хоч? Щоб його в плюси. Це чоловічий, так. Нормальний Arc'teryx. Arc'teryx, Arc'teryx, Asterix, Obelix. Хто як хоче, так і каже. Old Condition Girl. ей сі джі, ось такі після. Ну, це прям непогана така. Ну, теж лижна, блін. Лижні я стараюсь не брати, ну це що взяв. сі джі-шка нормальна. Нормальна така. Так, ми вже підходимо до кінця майже.
Угу. Мамут. Мамут на Gore-Tex. Gore-Tex. Вінтажний мамут. Ну, такий относительно вінтажний. Ну, нормально. Теж плюси може бути. Так, давайте. Опа. Опа. Опа, опа, опа. О, нормуль. Теж нормуль. Нормуль, нормуль. Ну, такий. Мамутик. Прям, ну, непоганий. Непоганий такий. Там. Хороший мамутик. Мамутик теж лайк. Це все, це остання позиція. Не знаю, ну курток по відчуттях, ну, тридцять точно є. Чи більше, чи менше. Не знаю, хто порахував, напишіть в коментарях скільки, бо ну, роботи немало. Тут прийдеться трошечки позайматися, пофоткатися два-три дня мінімум, бо я коли фоткаю, мене хватає там на десять курток один раз, бо потім важче викладати. Коротше, хто, хто багато фоткав, робив заміри, розуміє, про що я говорю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас гарно продається, що в мене піде, я подивлюся і покажу, що до чого. Нагадую, що я створив телеграм-канал про Ебай, про маркетплейси, де я ділюся всякими своїми знаннями, порадами, черпаю у вас поради, пишіть, що, ну, я знаю, що є багато досвідченіших серед вас, навіть тих, хто дивиться продавців, я не набиваюся там в топи, але є що розказати. Дякую всім за перегляд. Така розпаковочка в нас. Скоро будуть барахолочки. Ось-ось-ось уже потеплішало, так що чекайте. Це був канал Вторинний. На зв'язку.